Починаємо, Галина Степанівна.
Так, на сьогоднішній порядок денний комісії виноситься три питання. Питання бачите всі перед собою, не будемо їх зачитувати. Прошу проголосувати за основу. Додаткові є якісь зміни, доповнення? Нема, тоді в цілому. Переходимо до розгляду наших питань. Перше про звернення депутатів Кременецької міської ради Тернопільської області до Президента України, Верховної Ради України та Кабінету міністрів України щодо частини другої статті сто сьомої Лісового кодексу України. Читайте, Юрій Степанович.
Е, Так, шановні колеги, е, до нас надійшло звернення Пулинської селищної ради, це Житомирський район Житомирської області. Е, Вони е, просять розглянути на чергових сесіях рад дане звернення, підтримати його та направити до органів державної влади з вимогою внесення змін до частини другої статті сто сьомої Лісового кодексу України. Е, Все звернення є на сайті, я надіюсь, ви вже ознайомились, але суть питання я е, доповім. Е, десятого нуль сьомого двадцять другого року набрав чинності закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо збереження лісів від двадцятого нуль шостого двадцять другого, номер такий-то, яким вказано е, статтю доповнено частиною другою наступного змісту. Шкода, заподіяна лісу, не наданому в користування у разі невстановлення осіб, винних у заподіянні шкоди, відшкодовується органом місцевого самоврядування, у межах території якого знаходиться ліс, якому була заподіяна шкода. А також в Законі України про місцеве самоврядування в Україні, пункт А, частина першої тридцять три, повноваження у сфері регулювання земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища, е, власні самоврядні повноваження, доповнено, доповнено пунктом шість згідно з законом номер двадцять три двадцять один двадцятого нуль шостого забезпечення охорони, захисту, відтворення, підвищення продуктивності лісових насаджень, посилення їх корисних властивостей, підвищення родючості ґрунтів, дотримання правил і норм використання лісових ресурсів у межах лісів комунальної власності. Слід зауважити, що від держави органи місцевого самоврядування згідно з актів прийому передачі ніяких лісових нас-, насаджень не отримано. Отже, з десятого нуль сьомого двадцять другого року, не маючи на балансі лісових насаджень, шкоду заподіяну лісу, не наданому в користування у разі невстановлення осіб, винних у заподіянні шкоди, має відшкодовуватися органу місцевого самоврядування, у межах території якого знаходиться ліс, якому була заку-, заподіяна шкода. Тобто, якщо особа або група осіб, які, е, власними діями завдали шкоду лісу, уникають покарання, покарання за них, за їх дії несуть територіальні громади, які не вчиняли цього злочину. Ну, і тому вони просять, враховуючи викладене, просимо внести зміни до частини другої статті сто сьомої Лісового кодексу України. Своїми словами, Якщо на нашій території є ліс, якщо хтось поїхав там, вирізав, вирубав, не знаю, спалив, ще щось, наніс якусь шкоду, і
Зрозуміло. Ми будемо крайні.
Так, ми маємо відшкодувати.
правоохоронні органи, якщо не встановили винних, то вони пишуть, то вони йдуть до міської, до громади нашої, пишуть,
А чому не встановили? О, з цього і почнемо. Хай правоохоронні органи працюють і встановлюють.
При, припис штрафний.
пишуть, да, всі, і, і ми маємо як громаду від, цю шкоду відшкодовувати. Тому прохання підтримати це звернення, щоб внести зміни, тому що я думаю, що це зовсім неправильно.
Підтримую.
Ну і там вони розписують, що ж.
Це дуже легко все перекласти на органи місцевого
Да, да.
Вже і так таке навантаження на ті
самоврядування.
Вони, вони тут обґрунтовують тим, що і о, е, правоохоронні органи не будуть спішити шукати, бо їм
органи місцевого самоврядування, що
Та вони ж зрозуміло.
простіше прийти написати акт на міську громаду, чим там займатися якимись діями.
Ну, це перш за, перш за все правоохоронні органи повинні займатися.
І що це соціальна
Вони,
державна служба, правда?
несправедливість, і що це буде спонукати людей ще більше це робити, бо вони не будуть нести відповідальності.
вони Так, так. Сто відсотків. Повна безнаказаність.
Да.
На то є державні органи,
То ми підтримуємо це звернення і звертаємося до президента, до Верховної Ради і до Кабінету Міністрів.
які отримують заробітну плату і винагороду з державного бюджету і хай відпрацьовують те, що вони отримують.
Взагалі, кому в світлу голову таке прийшло?
Їх зарплата набагато вища, ніж в органах місцевого самоврядування.
Кошти.
Звичайно.
Це ми вже проголосували.
Да.
Так.
Проголосували. Стоп.
Да.
Про внесення
Дякую.
Підтримали.
змін до рішення підтримали.
Ще раз.
До рішення сесії
Кременецький міський.
міської ради від першого вересня двадцять другого року номер три тисячі дев'ятсот вісімдесят вісім.
То, то моє.
То заходьте. Що ви так там десь за дверима сідаєте?
То моє.
Що стосується змін, які по чому доносити?
Е, Це стосується змін е, на надання особам право юридично представляти е, Кременецьку опорну лікарню. Звернулася опорна лікарня з відповідним листом, щоб е, з держреєстру забрати Шаюка Юрія, М, так він вже не є працівником лікарні, і тому ми вносимо е, зміни до. Взагалі планувалося, що ми відмінимо е, це рішення сесії, але по статуту має е, право е, Самчук Надія Степанівна ще право підпису, оскільки е, якщо немає медичного директора і немає директора, вона е, виконує обов'язки, і тому ми її залишаємо. Тому
То рішенням сесії бу-, було уповноважено двох осіб.
двох, двох, так. Ми заб...
Шаюк і, і Самчук.
і, так, Самчук.
Вона залишається.
То ми, ми залишаємо Самчук, а Шаюка забираємо.
Чайок, да.
М, Ну, як кажуть, в лікарні не працює.
Ну, в лікарні не працює. А де працює? Десь працює.
Е, По останній інформації, друга міська лікарня міста Львова.
О, гарно влаштовано.
Львова?
Так, так.
Союз?
Ну і е,
Добре, голосуємо по нашому питанню, бо трохи не бачу.
Дякую.
Коли нове керівництво?
Скоро, скоро,
Скоро.
Скоро.
<laughs> скоро.
Так.
Дай Боже, щоб скоро.
Ще не сьогодні?
Давайте про присвоєння звання почесний громадянин Кременецької міської територіальної громади, у тому числі посмертно.
Е, Сьогодні відбулося засідання експертної ради. От е, є протокол номер п'ять від третього нуль другого двадцять п'ятого року, враховуючи рекомендації постійної комісії, присвоїти звання почесний громадянин Кременецької міської територіальної громади посмертно Куцевичу Богдану Володимировичу, Дзялінському Петру Михайловичу, Нагребельному Юрію Вікторовичу, Варенику Андрію Олександровичу, Грушицькому Віталію Олександровичу, Петюку Олександру Володимировичу, Романюку Юрію Андрійовичу, Ляховичу, Олегу Васильовичу і Денису Миколайовичу, прізвище Каразію. Контроль покласти на постійну комісію та гуманітарних питань.
З обговорення.
Ну і нашу, наша комісія там теж є.
М.
Комісія по законності, я читала гуманітарних питань, бо я щось не зауважила.
А, да, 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 є, є, є. Ні, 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 просто там написав, що зараз, зараз почитаю. Контроль за виконанням на прав людини, законності, депутатської діяльності, етики регламенту, постійну комісію з гуманітарних питань та експерту, голову експертної ради.
На обидва.
Все.
Дякую.
Дякую.